Всім привіт, котики! Вітаю на каналі Наталка та Парфум. І сьогодні для вас парфумерне відео. Сьогодні у нас вересень, а це означає, що у нас зміна ароматного гардеробу, і я вам покажу, що збираюся носити найближчим часом. Хто знає, як воно піде, але в крайньому випадку я дуже хочу носити саме ці аромати. Осінню ми можемо носити будь-який аромат, і він буде звучати ідеально, він буде розкриватись шикарно, тому що від 15 до 20 градусів температурних умов аромати звучать ідеально, так як вони мають звучати при таких умовах, їх навіть тестують. Перший аромат, з якого я почну, це Liaisons Dangereuses від бренду Kilian. До речі, хотіла сказати, як це українською. Небезпечні зв'язки, так? Ніколи про це не задумувалась, до речі. Ну, небезпечні зв'язки, так небезпечні зв'язки. <laughs> Воно то так, але аромат – це фруктовий шипр. Тут шикарні такі фірмові фруктові ноти із персиків слив, які притаманні періоду ранніх робіт Аліс Беккер для бренду Kilian. І в Liaisons Dangereuses вони звучать об'ємно, дуже насичено, дуже впізнавано. Персики і сливи, які ти не сплутаєш ні з чим. В серці у аромату є троянда, вона досить різка, там навіть, по-моєму, є герань, якщо я не помиляюся. Я вже писала в інстаграмі, хто ще не знайомий зі мною, то вам залишаю лінк на інстаграм, я там дуже багато також розказую про аромати. В інстаграмі я писала про цей аромат неодноразово, для мене в ньому є щось азіатське, туди кудись так, такі чисті, пронизуючі, холодні. В ароматі є дубовий мох і ветивер, тому він є шипром. Коли я знайомилася з ароматом, і ще перед тим, як я його собі придбала, я нюхала його неодноразово там в ароматеці, мені здавалося, що взагалі ні блотер, ні рука, ні місце нанесення цього аромату нічим не пахне взагалі. Ну от немає його, цього аромату. А потім, я не знаю, чи в мене настільки рецептори звикли, чи щось помінялося, але зараз шлейф і міцність у нього такі, що я б сказала, дадуть фору і Good Girl Gone Bad, і навіть іншим деяким ароматам із тих, які в мене є від Kilian. Шикарний аромат, і розпочинаю осінь завжди з нього. Поїхали далі. Продовжу шипрами. Класика від бренду Sisley Soir de Lune. Я люблю їх ці класичні аромати. В мене в категорії розкішних його зробив Домінік Ропйон. Це медова троянда з коріандром і також з дубовим мохом. Аромат, який має таку ауру і такий шлейф, і він настільки потужно, красиво розкривається, що це, ну, розкіш, справжня така розкіш, класична, багата композиція. Взагалі, я хотіла додати про те, що Домінік Ропйон – це особливий для мене парфумер. <laughs> Ну, не тільки для мене, взагалі для всього парфумерного світу, для всього світу ароматів. Як каже Фредерік Malle, що Домінік Ропйон технічно один із самих сильних парфумерів на сьогоднішній день, носів на сьогоднішній день в світі взагалі. Так як вміє робити аромати Домінік Ропйон, розкішні, шикарні хіти, мабуть, не вміє ніхто.
Звичайно, ну якщо ми говоримо про таку стару школу, стару гвардію, да, носів, молоді, то так, вони там і Kurkdjian, і Квентін Біш, вони клепають ті свої хіти, як гарячі пиріжки, але почерк зовсім інший, це вже зовсім інша, якби нова парфумерія. Якщо говорити про люксові класичні композиції, які просто скоряють світ, які кожні 3 хвилини там в світі купується аромат, то це робота Домініка Ропіона. Я можу сказати, наприклад, вам, L'Interdit 2018 року зробив Домінік Ропіон. Ну це ж хітовий хіт. Це та тубероза, та виноградна, чи яка там вони казали, карамбольна ця <laughs> тубероза, яка продавалася так, як ніякий інший аромат. Чому? Ну тому що людина вміє це робити, він знає, як подати аромат так, щоб його захотіли купити. Дуже багато взагалі для Живанши ароматів зробив саме Домінік Ропіон. Він зробив навіть того слона Кензо, да? Та про що ми там говоримо? La Vie est Belle. От сказали людині, на тобі мішок цукру, зроби нам хіт такий, щоб всі його хотіли. І він просто взяв і зробив La Vie est Belle. Що б там не говорили, але 10 років уже весь світ пахне цим La Vie est Belle, і він людям подобається. Він просто, ти його вдихнув і зразу: ой, як смачно, ой, як класно. Домінік Ропіон, він настільки класно працює з квітковими композиціями, як він вміє їх робити, обігрувати ці троянди, і ці туберози, і ці всі соларні квіти. От для Ланком же він скільки зробив там і Жасмин Марципан, да, і М'ютані для Мезон Марджела він зробив. Це вже я все пішла. Ну, я до того вам кажу, щоб ви розуміли, що якщо ви бачите автором аромату Домінік Ропіон, зверніть на нього увагу і пам'ятайте, що це та людина, яка може зробити навіть із самих поганих компонентів, як от кажуть, із гівна цукерочку чи шоколадну. Ну, це я в ударі сьогодні. Словами класика сказала. Soir de Lune дуже рекомендую. І тут я продовжу Домініком Ропіоном, <laughs> все-таки портрет леді. Я його ношу будь-коли, і влітку, і весною, ну там взагалі ношу постійно цей аромат, бо це лідер по збору компліментів в усій моїй колекції. Мені здається, що навіть сам Домінік визнає, що це найкраща його робота, це вінець його творчості, його діяльності. Вони взагалі були в шоці з Фредеріком Malle, коли ця робота в них вийшла саме такою. Ця нуарна спецієва ладана троянда з нотами смородини. Неймовірна. Це аромат шедевр, аромат, який в своїй категорії, мабуть, взагалі найкращий, і композиційно я вважаю, що це, мабуть, найкрасивіша робота і по образу, і по своїй подачі в усій моїй колекції. Геніальний аромат. Якщо ви ще не знайомі, обов'язково спробувати. Він збирає компліментів просто мільйон. Портрет леді люблю, завжди буде в моїй колекції. Так, давайте далі продовжу ще трішки такими шифрами пачулі від бренду Nicolai. Patchouli Intense. Я вже про нього відео знімала, в інстаграмі розказувала, і про бренд все говорила. Не буду деталізувати, але дуже мені подобається.
І знаєте, блотери я взяла, але не наношу, але чому мені їх наносити, я їх на пам'ять знаю. Ну, якщо вам подобається, щоб я наносила, напишіть мені, я буду завжди їх на блотер пшикати, щоб вам було красиво. Одеколоново-шоколадні пачулі, я їх так і продовжую називати, тому що <laughs> це такий ніби чоловічий старт аромату, змінюється в прекрасні шоколадні теплі пачулі. Зачаровує мене і далі аромат. От зараз почну його інтенсивніше носити і сподіваюся, що закохаюся в нього вдруге. Ось так. Залишаю вам його тут. Я буду продовжувати носити білоквіткові аромати. Білоквіткові, жовтоквіткові аромати, які я носила, в принципі, і влітку. І так само хочу їх далі носити. Мені подобається, як звучать аромати такого плану, як Габріель. У мене концентрація есанс. Ну, навіть не концентрація, воно і то, і то, мабуть, парфумована вода. Але з припискою есенс, ну, як есенція, душа, душа, душа Габріель. В цій версії більш виражена нота, мабуть, жовтоквіткова, на мій погляд, і тут більш така тепла уже основа цього аромату. Мені і перша версія, просто Габріель, дуже подобається. Вони різні. Звичайна Габріель, от в неї амплітуда коливання отака. Така, одна розбігається, вона така туди-сюди, туди-сюди. То різко, то тепло, то там ще якось. А у Essence вона отака. Менша, менша, і вона спокійніша, і вона більш уже така округліша, ну ніби згладили її, там дочистили, прибрали все те, що там отак туди-сюди бігало. Але мені подобалась і та, вона ніби зухвала чи що. Але я дуже люблю Габріель, я думаю, що всі знайомі з цим ароматом, не буду про нього там вже розмазувати далі. Ще один аромат Jour d'Hermès. В мене версія Absolu, він дуже довго в мене лежав, у мене взагалі набір з цього аромату. Давайте його нанесемо, хай вже щось. Тим більше я сьогодні в цьому ароматі. <laughs> Тому аромат з стартовими цитрусовими нотами роботи Жана Клода Еліна, це одразу нам про щось говорить, бо це значить, що тут прекрасні будуть цитруси, акварельні мазки у флаконі і так далі. І це аромат про гарденію. Гарденія тут дійсно натуралістична, і вона має оте саме природнє звучання. Хтось каже, що просто такий вершково-білоквітковий аромат. Я ж все-таки чую свіжість цієї гарденії, відчуваю щось садово-городнє. Є для мене ця природна зеленувата нота, відтінок і ніби з такими грибними нюансами. Прекрасний цей аромат, він такий ніби якийсь, не знаю, оксамитовий, класний аромат.
Ой, шикарно він звучить шикарно. Ну і оформлення тут у Hermes завжди красиві флакони. І, до речі, мені дуже подобається, як осінню звучать такі аромати. От Габріель, і ось це буду з задоволенням носити. Так, далі я буду носити Chanel. Давайте про Chanel. Звичайно, я буду носити номер 5. Мало залишилося, це той старий, старий формат, ще в такому квадратному флаконі. У мене є бзік, знаєте, кажуть, що в різних випусках аромати відрізняються. Ну, з приводу Chanel номер 5 я погоджусь, бо все-таки там кажуть, що урожай троянди, він із року в рік, цей Rose de Mai може відрізнятися. Можливо, тому що в різних випусках є якісь нюанси. Я не скажу, що там мені фу-фу нові випуски, мені навпаки свіжі випуски Chanel номер 5, які зараз от стоять, там дістали новий тест, ти його береш, а він такий класний, косметичний, без ніяких там цих собачої жиринки, як може бути от в такому, без ніяких нюансів. Класний, альдегідний, чистий кремовий парфум з цими всіми абстрактними своїми відтінками, як він має бути. І версія льотом теж буде прекрасна. Але от в цьому флаконі, звичайно, воно дуже, дуже м'яке. Десь посередині між парфумом і парфумерною водою. Найулюбленіша моя концентрація – це Eau de Toilette. Вона гіркіша, сухіша, холодніша, менш солодка. Вона така більш прозора, і я відчуваю в ній ті самі там весняні струмки, талу воду і щось, що там ще казали. Ну, то, да, в тих альдегідах я це відчуваю. Тут для мене взагалі ніби східний аромат, навіть отак. І тут є оця собачий жирок, я його називаю, ну така там. По-моєму, в самій піраміді там і не має бути ніякого ні цибетину, ні цивети, ні такого чого. Але от я саме в цій версії щось у мене воно там таке проскакує. Те саме я відчуваю в Bois d'Isil. У мене є ще один такий флакон, і тому я нові оці класичні флакони поки що не купую, але, звичайно, куплю, якщо закінчиться. Chanel номер 5 люблю. А, я ж в туалетну воду, в мене ще є така для сумки версія. Ну, оцей формат, бачите, тут це одна з трьох. Вже мало залишилось, я часто ношу Chanel номер 5 в туалетній воді. І от вона тут така прямо, в мене вже теж настояна. Ну, взагалі я люблю Chanel номер 5, тому ношу з задоволенням. І часто беру з собою саме от в цьому чехлі, мені подобається. Давайте ще про Chanel номер 5 закінчимо. Так, у мене є і туалетна, і парфумована вода класичний Коко. Для мене це просто аромат бароко. Незважаючи на те, що в якому він там році був випущений, 84-му, 80-му? Чи не сказала, майже рік мого народження. Коко класична. Зараз я взяла Eau de Parfum. І також я різні нюанси відчуваю в різних флаконах. Вони ж там колись були американські, французькі. Саме в парфумерній воді в мене версія та, яка мені Ну так, знаєте, я щось в ній відчуваю, таке, що в інших флаконах я не відчувала. А туалетна вода в мене ще я її чомусь не взяла. Вона шикарна, вона така, як мені треба. Амбровий, гвоздичний, тут ця спеція гвоздика дуже відчувається. Але для мене він аромат бароко, він такий. Тут, мабуть, є троянда, яку ніхто ніколи там і не розбере. Люди кажуть, що чують троянду. Ну я взагалі, для мене це настільки збита така композиція, то крім оцих амбрових, гвоздичних, спецієвих нот, таких теплих, об'ємних, я там нічого розібрати не можу. Але я от з закритими очима, де б мені не показали, не дали блотер, я б сказала, от Коко я впізнаю, там, я тебе впізнаю з тисячі. Люблю цей аромат. Давайте останній із Chanel. Звичайно, у мене там ще цілий батальйон Chanel, але я їх буду носити. Давайте так покажу. Ось бутиковий один Chanel покажу. Це Rue Cambon 31. Rue Cambon 31, у мене туалетна вода. Дуже колись я довго хотіла цей аромат, свій час не купила, потім втридорога заплатила саме за туалетну воду. І, знаєте, жодного разу не пошкодувала, що я купила. Дуже мені зайшов аромат в туалетній воді. В туалетній воді він дійсно про іриси, про пудру. Ідеально зібраний, він як перлинка. От він настільки відшліфований, от дійсно як перлинка аромат. В парфумерній воді, яка зараз представлена в ексклюзивній лінійці Chanel, аромат досить відрізняється. Я не скажу, що він гірший, ні. Він просто інший, от набагато інший. Мені теж він подобається, але якби я вибирала отак між туалетною і парфумерною, то 31 Rue Cambon виключно туалетну брала би. Для мене він от ідеальний, як був тоді зроблений, так і по сей день я вважаю, що туалетна вода – це ідеальна концентрація для цього аромату. Люблю, ношу і зараз, як почну носити. Так, давайте далі. Ще один аромат. Хотіла сказати, я буду носити я люблю шкіру носити, я люблю носити шкіряні аромати, і я люблю їх носити восени, і навіть влітку я ношу, і зимою, але зимою будуть більш такі насичені. Зараз я вам покажу Orchid Leather від бренду Van Cleef & Arpels. Аромат, який шкіряний, відносно шкіряний. Ну тут, якщо по назві ми говоримо Orchid Leather, то тут і орхідея, вона номінально вказана. Ну, по-перше, в всіх ароматах, де в назві є орхідея, вони просто мають такий вечірній, нуарний, трішки чорний відтінок. Так само, як і вона ж нічим не пахне та орхідея. Навіть у Тома Форда орхідея просто слово в назві, немає запаху орхідеї. По суті, цей аромат, він сливово-лабданумний, і лабданум дає оце близькошкірне звучання, тут є ніби ладан в цьому ароматі.
Я відчуваю чомусь такий відтінок, ніби деревний є. Хоча я впевнена, що більшість людей, коли послухають цей аромат, вони просто будуть чути цей солодкувато, сливово-лабданумний, шкіряний такий лабданумний <laughs> шкіряний відтінок Orchid Leather. Досить міцна композиція і досить така вона помітна і шлейфова. Автор цього аромату Жюльєн Раскіне. І знаєте, що хотіла сказати? Я ніколи не звертала увагу, але потім, коли перебирала одного разу аромати, зрозуміла, що дуже багато мені подобається робіт саме Жюльєна Раскіне. В Rose Rouge від Van Cleef & Arpels це також його робота. Мені дуже подобається аромат Rose Rouge. Потім від Наомі Гутсір, Bois d'Ascèse і Iris Cendré, це теж його роботи. І ще один аромат для бренду Frederic Malle, назву якого я не говорю, просто шикарний. І я була здивована, що дуже багато робіт мені подобається від цього парфумера. Мабуть, він робить так, як мені подобається. Цікаво, треба буде ще придивитися до інших його ароматів. Але Orchid Leather дуже рекомендую. Black Opium Extreme. Аромат, який, я знаю, люди носять взимку в основному, а я ношу його круглий рік. Для мене випустили ідеальний мій опіум. Раніше я придивлялася, бо, знаєте, на фоні того всього люксу, який там зараз представлений, так Black Opium наче і нічого. <laughs> Але завжди мені там подобався Floral Shock, мені подобались Nuit Blanche, да, білі ночі. Але все одно, щось, ну, сильно мені забагато хімії було в тих, чи то цукру, чи то вони якісь мені занадто такі штучними здавалися, не знаю. А потім, коли я підійшла до цього екстрем, я зрозуміла, о, також зробили ідеальний опіум. Там, де і білих квітів стільки-стільки треба, і кави рівно стільки-стільки треба. І я відчуваю і гіркоту кавового зерна, і відчуваю солодкі білі квіти, відчуваю, да, там фльор д'оранж, мабуть, чи жасмин, що тут в цьому ароматі? А ну давайте. А в цілому воно все пахне як така вершкова кавова пінка. Хочу навіть нанести цей аромат. Прекрасний. Він завжди мені піднімає настрій. Піднімає настрій цей аромат. Black Opium Extreme – мій ідеальний опіум, а опіумів у мене не один в колекції. Рекомендую дуже саме цю версію познайомитись, якщо ви не знайомі. Так, не показала ще вам фруктовий шипр. Тут лежать в мене дві пантерки. Дві пантери від Cartier. Одна версія в мене в концентрації парфум, а інша в концентрації Eau de Parfum.
Скажу вам зразу, це фруктовий шипр з домінуючою нотою османтусу, те, що пахне трішки абрикосами. І не трішки пахне, а досить сильно пахне абрикосами. Що першу я купила версію парфум, і це 10 мл, і дуже зручно, і дуже красиве оформлення. Навіть в цій пробірці він виглядає так акуратно і, в принципі, для сумки зручно. А ось цей він уже в такому шкіряному ніби кофрі. Така сама пробірка, але мені навіть більше подобається. І це 15 мл, бачите, так красиво виконано. Така колба якась. Османтус, дубовий мох. Знаю, що багатьом саме парфум подобається, мені ні. Для мене якось одразу, я коли спробувала концентрацію Eau de Parfum, я зрозуміла, що ось моя концентрація, вона класна. Дуже відчувається цей фруктово-квітковий нюанс спершу, а потім аромат шиприться. Дуже багато хто його взагалі не сприймає. Так, це на поціновувача саме такого напрямку ароматів, але я вважаю, що в люксовому сегменті із ароматів такого плану у Cartier просто шедевр. Пантера, вона звучить так, ніби дійсно котяча лапка. Він і сильний, і м'який. Я пантеру дуже полюбила. І, до речі, він компліментарний. От кажуть, що специфічний аромат, його мало хто зараз так і вибирає, а чомусь він і став дуже дорого коштувати. Я не розумію чому, тому що взагалі бренд Cartier парфуми недорогі, ну, якщо там не брати їх бутикову цю лінійку ароматів. Але Пантера чомусь стала дорогою. І там багато версій. Soir de Parfum є, Eau de Parfum і Eau de Toilette мені подобається найбільше. Ну, придивіться, якщо ви не боїтесь таких трішки дивненьких композицій, то Пантера від Cartier я рекомендую. І зараз все, друзі, ну не можу я спокійно про цей аромат говорити, тому що навіть наостанок його, бачите, залишила Oud Satin Mood, показую, як є. Це прибірка із набору, де три ці запаски. Остання прибірка в мене залишилась. Maison Francis Kurkdjian Oud Satin Mood. У мене концентрація Eau de Parfum. Я не знаю, як він зараза робить ці аромати, що він туди мішає, як він це все балансує між собою, ці всі компоненти. Но для мене це ідеально. Коли я наношу цей Oud Satin Mood, от щось відбувається. Аромат, який фізично може змінити мені настрій. І дуже рідко таке відбувається, коли настільки вплив має композиція, ну от аромат має такий вплив. Користуюсь ним виключно отак, пшик-пшик і все. Думаю, ну закінчиться ж собака, я буду купувати цілий флакон, а воно ж, ну знаєте, да?
Oud Satin Mood. Ти розумієш, що тут композиція проста, зрозуміла, як 3 копійки. Ну що тут? Троянда, яка сильно запудрюється, тому що багато фіалки, тут дуже багато ванілі, аромат стає солодким, пудровим. Троянда, пудрова, солодка троянда, ванільна і уд, отак, на кінчику ножа. Кап, все. Але воно звучить так, як просто якесь блаженство. Ну, я розумію, що там не всі оцінять таку композицію, бо це от класичний такий східний троянда, уд, ваніль. Для мене він просто ідеальний. Я не знаю, я ношу його іноді для настрою. Коли я в цьому ароматі, мені здається, що світ стає прекрасніший, що все просто міняється, що все буде добре. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що я дуже люблю аромати Франсиса Kurkdjian. Мені дуже подобається класичний уд. Класичний уд Eau de Parfum сподобався моєму чоловіку, і я думаю, який мені аромат перший купити, уд чи Oud Satin Mood? Може, перший купити уд в цьому кубику? Ну там же ж флакони, вони ж такі, як кубики льоду, вони такі прозорі, такі красиві, не знаю. Так, ну що, це був останній аромат Oud Satin Mood. Напишіть мені, як ви сприймаєте цей аромат? Чи це тільки в мене отаке з ним щось відбувається, коли я ношу його? Така була підбірка. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Розкажіть, будь ласка, мені в коментарях, що будете носити ви. Звичайно, це не все, що я буду носити, буду носити набагато більше, але ці аромати я дуже хочу поносити. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Дуже дякую тим, хто поставив лайк, не забувся підписатися. Чекайте наступних відео, а на сьогодні у мене все. Па-па!